Доброго дня, шановна громада! Російська пропаганда часто використовує міфи на історичну тематику. Наприклад, те, що Україна не має власної історії. Спробуємо з цим розібратися. Історія Луганщини сягає первісних часів. У 2004 році в Перевальському районі було знайдено так званий Луганський Стоунхендж, який включав в себе 4 кургани, що слугували місцем поховання, місцем для проведення ритуалів. Цікаво, що ці кургани були з'єднані такою собі первісною бруківкою, тобто кам'яними плитами. І святилище, яке було по периметру оточено вертикально поставленими плитами. У 2012 році в околицях Борівського була знайдена стоянка людини періоду мезоліта. Це 8 тисяч років тому. В середньовіччя на території нашої області панували кочовики, починаючи від кімерійців і завершуючи монголами. Найбільш цікавий, скажімо так, пам'ять залишили по собі половці. Сподіваюся, ви пам'ятаєте три половецькі баби, які стоять біля старої будівлі Лисичанського краєзнавчого музею. В результаті протистояння Кримського ханату і Орди на території нашої області виникає так зване дике поле. Воно починає активно заселятися в <clears throat> 17 столітті. В цьому заселенні приймають участь три спільноти. Перша – це були донські козаки. Вони рухалися в основному по лівому берегу Сіверського Дінця. Ну, наприклад, це Сухарів Городок біля міста Кремінна. А друга група – це були українські переселенці, які селилися в основному на півночі Луганщини і засновували там слободи. Слобода – це від слова свобода, тобто ці переселенці отримали на певний період певні пільги, певні свободи. До речі, саме від того і йде назва Слобожанщина або Слобідська Україна.
І третя група – це запорозькі козаки. Одна з козацьких паланок, це адміністративно-територіальна одиниця війська Запорозького, Кальміуська паланка, мала за свій кордон якраз річку Сіверський Донець. Тобто правий берег Сіверського Дінця – це була Кальміуська паланка війська Запорозького. Це там зараз місто Лисичанськ. Запорозькі козаки мали два основних типу своїх поселень в цій паланці. Це, по-перше, зимівники, тобто хутори. Як приклад назву хутір козака Вергуна, тобто це та сама Вергунка, яка є частиною нинішнього Луганська. Ми маємо листа цього козака Вергуна 1688 року до гетьмана Івана Мазепи. Другий тип козацького поселення в цій паланці – це були бекети, тобто укріплені пункти, пости. Один з таких бекетів, це Підгірнський, знаходився в районі нинішнього Алчевського. І одним з завдань козаків цього бекету це було спостереження за Борівською переправою, Борівським перевозом. Краєзнавці вважають, що цей перевіз, ця переправа знаходилася якраз в районі Павлоградського мосту, який з'єднував Сєвєродонецьк і Лисичанськ, і який було зруйновано в другий раз вже у 2022 році. А на 1641 році, за документами, козаками цього бекету командував Іван Богун, який став пізніше славетним полковником Богдана Хмельницького. Наступного разу ми з вами поговоримо про індустріальний розвиток нашого краю. Як говорив один історик, незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!